Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні в нас з вами заняття з математики. А давайте з вами пригадаємо, яка це в нас цифра? Так, це цифра один. Вона сьогодні завітала до нас не сама, привела з собою подружку цифру два. Давайте з нею познайомимося. Оце цифра два, в неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Ось така подружка двійка. Подивіться уважно, це цифра два. Цифра один починає числовий ряд. За нею йде цифра два. Викладаємо ми завжди і починаємо рахувати зліва направо. Тобто один, два. Запам'ятайте. І всі, завжди ми пишемо зліва направо, читаємо зліва направо, рахуємо, все ми робимо зліва направо. Ось давайте повторимо. один, два. До нас ще завітав ведмедик. Дивіться, скільки ведмедиків до нас прийшло в гості? Один. Тому ми поставимо біля нього поруч цифру один. Один ведмедик, цифра один. А ще до нас завітали лисички, сестрички, подивіться. Скільки до нас прийшло лисичок? Давайте порахуємо. Одна, дві. Дві лисички. Тому яку ми цифру поставимо біля лисичок? Один чи два? Звичайно, цифру два. Дивіться, один ведмедик, цифра один. Дві лисички, один, два, цифра два. Так. А ще вони дуже-дуже люблять ласувати цукерками. Ось така в мене є, бачите, цукерочка. Одна червоного кольору і дві жовтого кольору. Давайте же з вами порахуємо, скільки в нас цукерок червоних. Одна, тому ми поставимо поруч з нею цифру один, так? А скільки в нас жовтих цукерочок? Один, два. Тому цифра два. А що треба зробити, скільки додати цукерок червоних, щоб було порівну? Як ви вважаєте? Так, одну цукерку. І тоді в нас буде Дві цукерки червоного кольору, один, два, і дві цукерки жовтого кольору, один, два. Молодці. А ще ми залишимо ведмедику ось великі цукерки. Так. А в лисички, а ну-ка давайте подивимось. В неї ось такі маленькі цукерки. Дивіться, у нас дві великі цукерки, один, два, і дві маленькі цукерки, один, два. Дві лисички кожній по цукерки. А ведмедику, щоб було порівну, ми повинні забрати одну цукерку. І тоді всім буде по одній цукерочці. Так? А зараз давайте ще подивимося. У нас дві великі, одна маленька. Так? Скільки нам треба додати цукерок, щоб було порівну? Як ви вважаєте? Так, одну. І в нас буде дві великі цукерки і дві маленькі цукерки. Так? Молодці. Дивіться, ми з вами сьогодні познайомилися, повторили цифру один, познайомилися з цифрою два. Ми вже вміємо з вами рахувати в межах двох, один, два, та визначати кількість предметів відповідно з цифрами. Тобто, давайте повторимо. У нас велика цукерка одна, ми ставимо поруч цифру один. У нас, дивіться, один ведмедик, одна цукерка. Ми ставимо відповідно цифру один. А тут у нас дві лисички, дві цукерочки, і ми ставимо відповідну цифру два. Молодці!